Театр одного актора – рідкісний жанр для черкаської сцени, тому бенефіс Тетяни Крижанівської став для місцевої публіки справжньою дивиною. Моновистава «Елеонора» про життя всесвітньо відомої актриси Елеонори Дузе, яка вже в чотири роки зіграла свою першу роль, а талант якої глибоко шанували Чехов, Станіславський, Бернард Шоу та Чарлі Чаплін, зібрала в театрі аншлаг.
Актори наші знають про мою мрію, щоб в кожного з них з'явилася моновистава. Ну, по-перше, зараз в світі це надзвичайно модно. Фестивалі One Man Plays просто з великим успіхом відбуваються в багатьох-багатьох-багатьох країнах світу.
Аби занурити глядачів у світ театру без прикрас, Сергій Проскурня разом із Тетяною Крижанівською запрошують усіх не в зал, а на сцену. За декілька метрів від глядачів сповідується актриса, яка начебто досягла всього, про що може мріяти будь-яка із служительок Мельпомени. Тетяна Крижанівська перевтілюється в жінку, яка далеко від дому, в чужих готельних стінах, у думках, спогадах повертається до того, чим жила практично все своє життя.
Просто знайшовся такий матеріал, де можна серйозно поговорити, ну, про театр, про долю актриси. Життя не таке воно і красиве, <laughs> а всяке буває. Але театр – це як, ну, таке милостиве прокляття. І від нього вже, як вона каже, а може, це моя доля. І нікуди я жила і помру паяцею.
Зробити цей спектакль режисер Сергій Проскурня мріяв уже давно. Побачивши його в дві тисячі третьому, в інтерпретації режисера Романа Віктюка, Проскурня захотів зробити виставу по-іншому.
Дуже максимальних так буде розвиватися, очевидно, тут величезні в рамках того малюнку, який ми знаємо.
Над тим, хто виконуватиме роль Елеонори, довго не думав.
Вона актриса надзвичайної глибини, надзвичайної, знаєте, глиб... самосвідомості. Вона актриса інтелектуал, актриса, яка вміє е, віддаватися максимально, дарувати людям енергію, емоції і при цьому ще й бути відстороненою і начебто дивитись на себе збоку.
Глядачі, які побачили виставу, ідею ставити моноспектаклі й надалі підтримали.
Вона одна з ветеранів і одна з самих талановитих актрис. Це без всякого перебільшення. Я дуже задоволений, я не думаю, що я один задоволений сьогодні таким е, камерним театральним видовищем. І я думаю, що це ще один невеличкий подарунок черкасцям від нашого прекрасного, ще раз говорю, прекрасного театру.
Тетяна якраз та актриса, яка змогла глибоко розкрити долю жінки, долю актриси. В наш час це доведено до нас, до нашого часу, і кожна жінка може пережити разом з нею те життя, складне життя, яке і в актрис є, і взагалі в кожної жінки. Дуже глибоко.
Це Друга моновистава, яку я бачу <laughs> в своєму, в своєму житті. Я не, не любитель такого жанру, але я гадаю, що їй вдалося це передати ті емоції, які вона там переживала, на глядача.
Просто нет слов, потому что я очень хорошо знаю Татьяну Николаевну Крыжановскую. Я, пом- я тоже работала над этим спектаклем, и я скажу, что ну, вот это на самом деле вот не только вот как про актрису Елеонора, жизнь актера, она такая есть.
Побачити моноспектакль іще раз можна буде у вівторок, двадцять сьомого листопада.